День, держава моя незалежна, моя неозора, родюча, квітуча, безмежна, засяй синьо-жовтим стягом, плекай патріотів гарт, бо знов 1 вересня, навчання та осені старт.
Діти – окраса моєї землі і окраса країни, як різнобарв'ям цвіте наша зустріч родинна. У колі шкільному твори, розвивайся, дитино, хай же із паростка виросте справжня людина.
Юний нації цвіт, її гордість, майбутнє її, тобі простирає обійми Україна свої.
Дух затамуй, стукіт серця свого, послухай на мить, ода держава українській велично звучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Наша велика шкільна родина, здобувачі освіти, педагоги, батьки, сьогодні, у день єднання наших сердець, якось по-осінньому трепетно на душі. Це чергова сходинка до вершини інтелекту, розуму, творчості, розвитку і досконалості.
Тож сьогоднішній символічно синьо-жовтий хідник – початок довгої 12-річної дороги маленьких першокласників до знань у новій українській школі.
А початок цього шляху освітлений чарівною усмішкою, зігрітий добрим серцем, осяяний світлим розумом, підкований витримкою, терпінням і справжньою материнською любов'ю вчительки.
Маю зошит, маю книжку, он лежать вони на ліжку. Маю читанку, є буквар, значить, справжній я школяр.
Хоч я бігаю, як вітер, та вже знаю кілька літер. Їх навчуся від татусі, лиш то в школі я навчуся.
Жаль, Саша дома лялько, хоч мені тебе і жалько, ти ще не підросла, а до школи ще мала.
Я сьогодні йду до школи, до лісті школярів, ясне сонечко над полем, ясне сонце букварів.
Я прийду до школи вчасно, то науки там візьмусь, я навчусь писати красно і читати научусь.
Я конян, і то наукова.
Там Україні ні. Не знаю все Микола Україну не сімі світ. Сьогодні йду до школи, вже нові настали дні. Поможи, щаслива доля, бути вченому мені.
Ой, велике свято в нас, я пішла у перший клас. Мене айстри у руках, мене ланець на плечах.
Небо чисте, голубе, гарно, як навколо. Осінь, я чекаю тебе, щоб ходити до школи.
Так, першовересневе свято триває. Ми віншуємо незалежність нашої держави та окреслюємо цілі і завдання на прийдешній 2022-2023 навчальний рік, щоб квіти діти розвивалися, набиралися цілющого соку знань. Тож зараз слово найголовнішому дизайнеру нашого квітучого саду, директору Рунівщинського ліцею Корінець Тетяні Федорівні.
Дорогі діти, батьки, вчителі, прийміть найщиріші привітання з початком нового навчального року. Сьогодні День знань, улюблене всенародне свято, коли школярі повертаються до навчання, зустрічають шкільних друзів і вчителів, сідають за парти, вирушаючи в захопливу подорож країною знань. Яке це щастя вчитися! Український народ завжди знав, там, де освіта, там і світло, і розум, і мудрість, і улюблена справа, і заможне життя. Тому так поважав знання та навчання. Нехай Господь у цей непростий час випробування війною дає нам всім сили і натхнення, нові відкриття на шляху до знань. Війна показала нам щось особливе, показала нам самих себе. Ми зрозуміли, що сильні, можемо постояти за себе та успішно боротися проти сильнішого ворога. Дорогі наші учні, любіть навчання, шануйте тата, маму та рідну Україну, будьте дружними, чесними, доброзичливими та сміливими, щоб наша ненька Україна була вільна та квітуча, для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись українські діти у своїй рідній батьківщині. Миру нам всім! Слава Україні! Героям слава!
З вітальним словом селищний голова Жувак Микола Володимирович.
Шановні школярі, випускники, вчителі, батьки, щиро вітаю зі святом 1 вересня. Бажаю міцного здоров'я, впевненості у власних силах та відвертого прагнення до нових знань. Адже вони – це сила. Нехай цьогорічний 1 вересень буде сонячним, несе добрий настрій у кожну школу, кожну родину. Зі святом, дорогі друзі! Щасти вам!
Останній перший дзвоник. Це так зворушливо і незвично. 11 клас, талановиті, молоді і симпатичні. Вони продовжують навчання 11 важливих літ. Вони натхненні, дужі, вони готові змінити на краще цей світ.
З усмішкою згадую той час і не забуду у житті ніколи, як мене маленьку у перший клас мама з татом привели до школи. Я так само, як і ці малі, зайчика у ранець пакувала. Школа – краще місце на землі, тільки я тоді про це не знала.
Ми не кажемо "прощай, рідна школа". "Здравствуй, школа", ми будемо казати не раз. Сумно трохи стає, що сюди вже ніколи ми не прийдемо учнями в рідний наш клас.
Поки що ми твої учні, рідненька, галаслива, задирисні, усі, які є. Ти для нас найрідніша і добра, як ненька. Ми ніколи не зрадимо ім'я твоє.
Попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні, сміх і радість чекає, невдачі й тривоги. Нас чекають також перемоги ясні.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід.
Рік останній, перше жовте листя, плани й думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, те й пожнеш у житті.
Рік останній, радо зустрічай друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній, вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Рік останній в подорож минає, мрії нелегкої виника, ніжність дівочого обличчя поглядом рішучим юнака.
Кришталевими перлинами перший дзвоник нехай пролунає, синьо-жовтими в серці заливами до науки, до знань закликає.
Україно моя велична, від Слобожанщини до гордих Карпат, багата мовою з Дніпром повінчена, зустрічай, молодий зорепад. Вишиванками яскраво прикрашена шкільна родина, заквітчаймо ж усі разом і нашу незалежну Україну.
Моє серце Україна, моє серце рідна школа, моє щастя, моя дружба і душа. Моє серце Україна, моє серце рідна школа, і родина, і мій дім, моє життя. Моя доля Україна, моя доля батьківщина, на знання мене найкраще окриля.
Моя доля Україна, моя доля батьківщина, моя втіха, стимул мій, моя земля. Ми усі одна родина, ми усі одна країна, її діти й онуки її. Ми усі одна родина, ми усі одна країна, патріоти святої землі. Живи, Україно, живи, моя школо, примножуй славний твій рід. Хай квітне віками усе наше коло, усе, що створив батько й дід.
Зацвів, засіяв, зазорів новий 2022-2023 навчальний рік. Будь благословенна рідна школа, будь благословенна рідна земле. Із 31-річчям, незалежна держава, ми з тобою, Україно, повік.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.